Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Мене звати Сашко. І сьогодні я поділюсь корисною інформацією для тих, хто полює на ретродроп від zkSync. В їхньому твіттері я наткнувся на такий пост за двадцять п'яте січня. Тут сказано, що компанія zkSync заключила партнерство з компанією-агрегатором доменних імен Unstoppable Domains. І у нас з'явився шанс виконати додаткові активності, які в подальшому можуть вплинути на отримання ретродропу від компанії zkSync. Ми маємо перейти по ссылці, щоб зареєструвати доменне ім'я від Unstoppable Domains. Ось переходимо на такий сайт, ссылка буде в описі. Нам потрібно пройти верифікацію через Twitter. Проходимо верифікацію через Twitter, нажимаємо на ось цю кнопку. Проходить авторизація. Нас підключило до сайту. Ось приклад, я отримав доменне ім'я з такою самою назвою, як мій Twitter. Переходимо ось в цю вкладку, подивитись мої домени. І тут домен я свій вже отримав, тому в мене тут немає кнопки FreeMint, а вам потрібно нажати на FreeMint та підтвердити транзакцію. Там потрібно заплатити копійки в, в мережі полігону. Став лайк, якщо інформація була корисною, та підписуйся.